Чуєш, руденька, як тебе батьки кличуть?
Надічка я, але не руденька, тобто.
Значить так, руденька. Холодильник. Тут у нас два комп'ютери, ванна з туалетом. Фестиваль закінчився, всі роз'їхались додому. Тому робота кайфова. Так що давай, вперед. Аго! Ти чула, що я казав? Алло, руденька, а, привіт.
Юрчику? Якому Юрчику? А ви яку каву будете?
Я не п'ю каву. Цикорієвий напій. Води не багато, не мало. Пів ложки цукру, якщо солодкий. Якщо ні, то 2/3.
Я зробила вам чай.
Я доживу до ранку, доживу до ранку, шалене життя. Випив першу чарку і нема вороття. Шалене життя.
Андрон це пі. Ми не можемо випхати його з міста. Він реально божевільний.
Випив першу чарку, випив першу чарку.
Каже, що житиме у вашому хостелі, бо тільки там на нього надходить муза.
Яка нахер муза? Шиза на нього надходить.
Сонечко, і що ти думаєш, що ти притягнеш тут до першої зарплати? Я тебе умоляю. Но только не в этом хостеле.
А може, я люблю його? Кого з них? Обох. Знаєш, що має селитися в сімейний номер?
Інспектор Фрейм живе в моєму хостелі. Ха. Я не знаю, хто це.
Значить, хочете жити мене з моєї роботи? <laughs>